Вітаю, це Олена Павлова і Єстети. І сьогодні я хочу розповісти про серію чудових видань про українську мову. Це Віхола і головна редакторка цього видавництва Ольга Дубчак. Написала 4 книжки: «Бути українською», «Чути українською», «Бачити українською», «Перемагати українською». Вони унікальні в тому, що це одночасно і іронічні есеї про українську мову, і якісні підручники, можна сказати, з правилами, з поясненням, нормальними людськими словами того, що вчать у школі. Чи можна готуватися до іспитів з цими книжками цілком, щоб освіжити в пам'яті ці всі терміни? Наприклад, найновіша книжка «Бути українською» – це такі серйозно про речення, про синтаксис складні, прості, пунктуацію. Але це українська мова без страждань. Бо коли британці і французи вивчають мову, в них в підручниках немає цієї прив'язки до стражденної долі народу, яка в нас присутня в прикладах на уроках української мови. Тому тут приклади в нас про те, що ми любимо, про жарти про Олега Винника, про цитати з Сергія Жадана, все як треба. І іронія просякнута книжками настільки, що я навіть вважаю, що авторка тут постає в двох іпостасях: редакторка, яка дотримується правил, і мисткині, яка має побороти правила і виступити в новому якомусь такому світлі, так як щоб вчительки української бралися за серце. Моя улюблена книжка в цій серії «Перемагати українською». Я вважаю, що це документ доби. Вона так зафіксувала, як наша мова реагувала на повномасштабне вторгнення. Вона вийшла так по свіжих слідах, і я думаю, що можна вже писати другий том. Вона про мову ненависті, про мову любові, про українську мову мовусеньку, про те, як визначити ворога за мовою, цими словами щиболетами, не лише паляниця, а й укрзалізниця і полуниця, про походження слова москаль, кацап та інших мов ненависті, бо мудріше за народ про москаля не скаже ніхто, бо народу таки перепало від цієї нечисті за всю історію, пише Ольга і досліджує, як ці слова з'явилися, як вони віджали в нас Русь і стали руськими. Бог створив цапа, а чорт кацапа. Це дуже неполіткоректна книжка, і її би забанив Фейсбук, але її читаєш із задоволенням, згадуєш ті перші дні, згадуєш ту надію, згадуєш ці нові слова, які з'являлися в твоїй мові. Тут багато про зброю, про те, як називали українську зброю, якими словами. Тут багато Багато світлого і надії. І дуже прикметно, що ці книжки, там з кожної книжки 6 гривень іде на донати на Збройні сили. Це така відповідь української видавничої справи на виклики часу не лише словом, але й зброєю, бо слово – це зброя.